Всім привіт, кулери! Ви на каналі Koolerbox K, і сьогодні ми пограємо в гру Cities Skylines два. Де я думаю розвити цей город, е, щоб він приносив мені гроші. Я собі всі клітки розблокирую, оце усе. Получається, ну давайте тоді от для начала, для начала, я як мер, я должен робити дороги. Дороги делать надо дуже хорошо делать, тому що надо собирать гроші. Якщо не э, делать хорошо дороги, то все. Е, я вже е, в цю ігру грав. У мене було п'ятдесят вісім тисяч жителів, і у мене вже було із тридцяти п'яти мільйонів вже сорок один мільйон чотириста. Так, для начала, в принципі, нормально. Сейчас ми ще. Да. Зараз ми ще зробимо. А ну, якщо, виходить, мене не сильно чутно, я зараз. Подождіть секунду. Я зараз, може, попробую в настройках гучність. Так. Зараз підождіть. Вам, наверное, гру чутно. А, ну точно. Так, зараз підождіть секунду. триста відсотків нормально. Так, все. Вроде бы як мене зараз чутно, в принципі. А, ого, вже дві хвилини пройшло. Так, зараз я поставлю. Все, так. Нормально. В принципі, в принципі, можна вже робити зони. Так, давайте подивимося, де у нас буде промзона. Щоб е, жителі не жалувались. Получається, що промзона у них. Давайте тоді зробимо промзону. Дивіться, я зараз зроблю так. Перша частина — це буде просто робіння дороги. Тому що дорога в Cities Skylines настільки хороша. Стільки це треба його робити, що це просто капець. Так, ладно. Ще там транспорт буде настроїть. Ну, це вже в других серіях. Так. Так, беремо. Робимо поки що дорогу округ.
Так, беремо, робимо. Ну, для первого нормально. Ладно, жители, думаю, буде нравиться. Їм по фану. Не знаю, дороги якісь у мене получились не сильно хороші, може, оцю зараз знести, мені кажеться. Це, це, мені кажеться, треба знести зараз і зробити по-нормальному. А що воно так? О, все нормально. Так. Получається, що зараз строїмо нормально. Так. Все хорошо. Ага, і тут ще. Так, зараз. Все нормально. Ну, зараз. Ой, блін. Так, що то ми не так зробили. Так, все, все нормально. Ой-ой. Так. Ну, може. Так. Коротше, перша частина, перша частина. Е, Це просто буде про робіння дороги. Я, наверное, її так даже і назву. Ну, коротше, я буду робити город. Щоб уже можна потім буде делать промзони і все таке в цьому духі. Да. Так що, вибачайте. Так. Що получается? Це получается, що вже пройшло п'ять хвилин. Так. Е, відео буде длитися десь там примерно хвилин двадцять п'ять. Так що можете, якщо вже друга частина, друга частина вийшла, получається, можете вже її дивитися. Так. Робимо цю дорогу. Блін, я її якось так не. Мені кажеться, це із-за того, це із-за того, мені кажеться, що. Так. І о, цик. Так, може, щоб, типа, якось, може, воно ровно буде. Більш-менш. Ні, оця не ровно.
Тут прям дороги я ще в градострої ніякому так не бачу, щоб отак дороги було. Було детально. Ну, в принципі, нормально. Ні, це не нормально. Мені надо. Я перфекціоніст. Щоб все було чітко. Короче, мільйон можна просто на дорогу. Це потім е, в другому, е, в другій частині я вже буду робити хоч щось з економікою, получается. Ну, не з економікою. Ему, а, ні, ну, типа з економікою, но я знаю, як це робити. Так, у мене у нас сейчас получается. Ой. Так, делаем. Господи. Так, выравнивайся. Выравнивайся. А, вот так надо. Щоб мені було. Ну да, це ж получается я сам собі. Я ж сам собі не то роблю. Так, йдемо. Аккуратно, не спеша. Так, беремо. Я от не сильно могу так делать. Це прям не сильно моя черта. Що я так делать по-нормальному не можу. О! Так у нас буде. Може, це ми щось начудили, і у нас зараз буде не той уровень. Кстати, тоже все розбираю. Короче, пока что так сделаю. Мне кажется, наші горожане зможуть зробити щось. Ну так сделаю. Ну все, короче. Ну типа мы щось, ну типа мы щось сделали. Типа, типа мы щось сделали. Тут еще сгладить так надо. Чтоб типа красиво надо. Так, сглаживаем. Саундтрек. Наверное, я вот так даже сделаю. Не знаю, чи вас буде чутно. Якщо що, то е, чи мене буде чутно. Якщо що, то у другій частині я це пофіксю і зроблю так, щоб мене було більш-менш чутно. Де?
Ні, не робимо. Господи, та коли я вже тут щось зроблю? У мене нічого. Короче, чого я не можу убрати от цю велику магістраль? Короче, жителі, получается, тільки із неї виходять. Не, мне кажется, что так вообще надо сделать. А вдруг вы меня вообще не чуєте, я что не знаю. Так, ладно. Делаем вот так. Да кому не все равно. Давай. Короче, делаем. А може і не надо оце делать. Так. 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 Короче, в мене щось буде, типа сетки якоїсь. Не, возможно, вот так. А ну я сейчас краще вот так сделаю. Я сейчас буду делать нормально. Вроде бы. Всегда не давайте обещать. Наперед.
I think we have time to squeeze in one more quick question, and then that's it for tonight, listeners.
Так надо делать, чтобы получится.
Okay, let's see. Laura writes that she never really understood what counterpoint means.
Хм, вроде як даже и хорошо.
Glad you asked, Laura. It's quite easy. In the language of music theory, counterpoint is a composition technique in which two or more melodies lines complement one another, but act independently.
Так. Це потім ми вже будемо дивитися там парки строить, все все.
Warm temperatures across the region today.
Так що можете сразу переключатися, якщо друга часть вийшла, то можете потім сразу переключатися.
Hope everybody out there has a good one.
Тут я просто буду строить. Я тут строитель. А вот тут, блин, какой-то прикольчик я, наверное, вот тут даже не буду делать. Я вот тут, наверное, даже делать не буду, потому что воно буде фігово. Игра мені сама підказує, якщо. Скачай. Ага, ну не сильно вона підказує.
Да? Типа так. Просто так. А, не, я не, не. Господи, де я тут лучше. Може, мені зараз. А тут можна якось убрати всі ці получается? Чи ні, чи нельзя? Жалко, що нельзя. Так. Ладно, делаем. Ми ж все ж таки не забуваємо, що ми должны сделать. Типа ми щось делаем. Це просто. Я в жизни так не заморачувався над дорогами, як в Cities Skylines. Це просто тут дорога, геймплей буквально. Отак строїш дороги, потім на цих дорогах, коло цих дорог щось строїш. Да. Так, подожди. Зараз. Э, секунду. Все. Так. Ладно, э, получается, берем. Так делаем. Так делаем, берем. Я буду самым худшим мэром. Лучшим из лучших. Лучшим среди худших. Так. Получается, може ще отак. Так? О, нормально. Так вроде нормально. Так. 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 Не, Cities Skylines, мені кажется, це надо игру переименовать в дорогу Skylines. Мне реально так кажется, потому что це просто капец. Я просто должен строить дорогу. Я просто должен строить дорогу. Це моє поручение.
Я сам в шоке от этого получения дороги. Представляете, я просто, я реально каждый день я просыпаюсь и строю дороги. Каждый божий день. Так, ладно. Не, ну це, конечно, я шутник. Надо медальку дать. Шутник года. Так. Блин, а тут оце я таку фігню сделал в начале. От це я в начале, получается, таку фігню сделал. Оце щось покопався я там е, в цьому, і мені тепер, е, ну, не прям, що це влияє якось, ну, не знаю. Так, і делаем, получается. Так, сейчас я подивлюсь, сколько времени прошло. шестнадцать минут, ще чуть-чуть. Так. Получается, что так делаем. Делаем мы... Мы делаем по-крупному, мы делаем дороги. Каждый день я просыпаюсь. Каждый божий день. Я реально каждый божий день строю дороги. Господи, мені кажется, що це буде сама скучна ча- часть ще із всіх, які я делав. Ну, я ще ніколи не робив именно часть. Це мій буде город, я його назвав Роторхем. Мені кажется, Роторхем — це саме краще названня. Просто Роторхем. Краще із кращих. Ладно. І ще, получается, ми тоді оце зробимо. І на цьому все. І почти, наверное, сразу вийде друга частина. Возможно. А возможно, и нет. А в той частині ми вже будемо займатися производством, там, де буде промзона, там, де ні. Ну, короче, ми поняли. Да. Города. Делаем дороги, дороги, дороги. Ага. Дороги, дороги. Господи боже. Я просто делаю дороги. Я должен строить до... э, город, а я строю дороги. Дороги, дороги. Не знаю, так. Дороги, Дороги, ла-ла. Я делаю все, щоб мої горожане не жаловались на дороги. Тому що м, в том городе я не так делала, як попало. Мої горожане настільки багато жалувались. Це капець. Поки що у нас нічого немає, і горожане їх немає, щоб жалуватися. Ладно. На цьому, наверное, ми закінчуємо, хотя. Возможно, возможно. А ну сейчас подождіть. Возможно, ми не закінчимо. Якщо отак зробити. Ні, це ще більше. Короче, я так думаю. Возможно. Е, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво дивитися мій город. Це основання для города, так що вибачайте, що воно таке скучне. М, Короче, пишіть свої ідеї, е, як робити город. Якщо мені хтось буде писати, а це шанс е, один із тисяч чи із мільйону, то я буду це воплощати в ігру. Так що, якщо вам не лінь написати щось, то, ну, ви можете мені написати, що, ну, там щось зробити, виходить, в городі моєму. Наприклад, е, відкрити якийсь садок, <laughs> не знаю. Щось типу такого. Ладно, на цьому ми будемо закінчувати. Всім до побачення. Дякую, що додивилися мою саму найскучнішу серію із всіх. Всім до побачення і пока-пока. Ви були на каналі Koolerbox K.